Вже зовсім скоро українці святкуватимуть Пасху. Втім, зважаючи на те, що росіяни люблять завдавати масованих ударів на такі свята, а також і по сусідству з Волинню знаходиться недружня Білорусь, потрібно бути готовим до можливих провокацій. Як готуються до Пасхи волинські прикордонники, йдемо дізнаватися. У шостому прикордонному Волинському загоні зазначають, зараз дуже багато українців традиційно повертаються з європейських країн на батьківщину на Великдень. Лише з першого по четверте квітня через пункти пропуску у Волинській області в Україну заїхали двадцять чотири тисячі осіб.
На даний час на території Волинської області на в'їзд в Україну для легкових транспортних засобів та до трьох з половиною тонн функціонує лише один пункт пропуска – це пункт пропуска Устилуг. Пункт пропуску Ягодин, ми знаємо, функціонує як вантажний, там слідують лише транспортні засоби з повною масою від трьох з половиною тонн та більше, а також автобуси. Тому перетнути кордон на власному транспортному засобі можливо лише в Устилузі в межах Волинської області.
Натомість на кордоні з Білоруссю усі пункти пропуску зачинені. Лише Доманове пропускає громадян України, які повертаються із Білорусі в пішому порядку. Роман Колачик каже, людей там небагато.
Характеристика пасажиропотоку, який слідує з Республіки Білорусь до України, не, не міняється значно. В середньому щодоби на в'їзд, на вхід в Україну прибуває близько п'ятдесяти осіб. Це є зазвичай жінки з дітьми. Збільшення якогось окремо пов'язаного з великодніми святами ми не спостерігаємо. Ці люди повертаються зазвичай великим маршрутом, долаючи велику кількість кілометрів, і це не є пов'язано з пасхальними святами. Зазвичай така категорія прямує вдень, адже вночі, наскільки ми маємо інформацію, суміжна сторона, білоруські прикордонники не сильно хочуть оформляти. Поряд з тим, ми працюємо цілодобово і в готовності зустрічати громадян України, які повертаються, в тому числі з окупованих територій, повсякчас.
У прикордонному Волинському загоні наголошують, що до провокацій на білоруському кордоні готові ще з перших днів повномасштабного вторгнення.
Охорона білоруської ділянки кордону від початку повномасштабного вторгнення ведеться в, виключно в посиленому порядку. Нема жодних пом'якшень чи послаблень, незважаючи це, яке б це свято не було, Новий рік, Пасха. Ретельно перевіряються громадяни, які в'їжджають в Україну, з ними проводяться фільтраційно-перевірочні заходи за залученням інших правоохоронних та силових структур. Ми не очікуємо збільшення або ж наявність якихось провокацій, так як це є зазвичай повертаються жінки, діти, а також особи старшого віку.
Як розповіли прикордонники, на Великдень додому повертаються і ті чоловіки, які покинули Україну незаконно. Кажуть, на ухилянтів чекає, так би мовити, сюрприз.
Ми знаємо, що громадянина України не можна обмежити в праві в'їзду в Україну, але поряд з тим ми виконуємо свою правоохоронну функцію, і якщо встановлюється факт Незаконного перетину громадянином України державного кордону на виїзд з України уже в період дії воєнного стану. Стосовно такої особи складається протокол про порушення державного кордону за статтею двісті чотири, передається інформація в територіальні центри комплектування та спеціа-, соціальної підтримки громадян та проводяться інші фільтраційно-профілактичні заходи.
Тож волинський кордон в надійних руках. Прикордонники радо зустрічають українців, які їдуть додому, а разом з тим уважно стежать, аби ворогу не вдалося влаштувати провокації.